Добрий день, шановні учасники. Прошу всіх увімкнути камери. Уже сьогодні у нас заключна конференція нашого хакатону. Уже ми можемо відкрити обличчя, показати один одного. Я вас всіх вітаю. У цьому році в нас був перший такий спільний проєкт разом із Державною академією культури, яка до нас приєдналася, провести наш хакатон. Я дуже рада, що в нас сьогодні, хоч і липень місяць, жарко, але скільки бажаючих дізнатися результати і тим паче поділитися своїми враженнями від хакатону. Сьогодні у нас на заключній конференції присутня Косачова Ольга Олександрівна, яка в нас проводила один із майстер-класів і є одним із членів журі, яка перевіряла ваші роботи. Ми дуже віримо, що вона поділиться своїми враженнями від перевірених робіт. І організатор, і співавтор проєкту «Єднаємо серця» Будко Маргарита. Почнемо з того, що поділимося враженнями, а потім ми оголосимо результати хакатону. Отже, передаю слово Маргариті.
Усіх вітаю, вітаю усіх учасників хакатону, тренерів, організаторів та інших членів журі. Перед тим, як оголосять результати, хотілося б сказати декілька слів. Почнемо з майстер-класів. Це було вперше, коли ми проводили конкурс разом із навчанням. Сподіваюся, що майстер-класи були вам цікаві та корисні і знадобляться вам у майбутньому. Мені, як ментору, який проводив самий перший майстер-клас, і я була присутня на всіх інших, було, це був, по-перше, мій також перший досвід, мені було цікаво і досить незвично. А тепер щодо відео та фоторобіт. Усі вони цікаві, чудові, але є ще куди рости, ще куди рости. І з боку акторської гри, і з боку монтажу, і з боку сценарної майстер... сценарію, і з боку монтажу. Але ви всі все одно молодці. Сподіваюся, що вам цей досвід знадобиться не тільки як щось спробувати, але і в майбутньому. Ось. Деякі роботи навіть, е, е, як можна так сказати, довели мене до сліз, бо дуже, ну, пробили мене на сльозу, було дуже е, Сентиментально, якось ось так. Дякую за увагу. І тепер запрошуємо Ольгу Олександрівну, заступника декана аудіовізуального факультету, кандидата наук і соціальних комунікацій, до слова.
Ну, я почну з слів подяки організаторам, що організація була виконана на високому рівні, все було продумано та до дрібниць, і тому я дякую Всеукраїнському благодійному фонду «Діти – наше майбутнє» і особисто пані Маргариті. Що стосується відеоробіт, ну, перше, що вражає, це рівень, який ви продемонстрували. Зважаючи на те, що ви не є студентами нашої академії, ви не здобували якихось спеціальних навичок там, у вищому навчальному закладі, але тим не менш ви ем, прекрасно орієнтуєтеся в, у всіх етапах виробництва. Це і ідея, сценарії, зйомки, монтаж. Тому дуже приємно бачити такі ваші навички. Серед робіт дуже багато таких, що хотілося б відзначити, взагалі оцінювати було дуже складно. І варто відзначити глибоке розуміння психології ваших однолітків. Після перегляду ваших робіт взагалі виникає питання, а чому тоді існують такі проблеми, як булінг, там, і рівні непорозуміння, якщо ви самі прекрасно розумієте, що це за проблеми, і а, навіть пропонуєте, як з ними боротися. То чому ж це, це продовжує існувати? Ну, мабуть, завдяки вашим соціальним рекламам, я сподіваюся, вони десь будуть оприлюднені, все ж таки кількість таких проблем а, скоротиться. Так. Хочеться подякувати а, також авторам, які не просто порушили якусь проблему, але й надали а, корисні поради, як з цим боротися. А, деякі, у деяких прямо вся соціальна реклама складалася з переліку цих порад. Все було прекрасно візуалізовано. У деяких був заклик наприкінці. Дуже гарні такі емоційні посили взаємопідтримки.
Ну, ти бачиш людину, яка страждає, і ти не залишаєшся байдужим. Підходиш, підтримуєш, не залишаєш людину на самоті з цими проблемами. А, тому це дуже, дуже добре. Також під час оцінювання виникало таке бажання поспілкуватися з кожним з вас, тому що після перегляду кожної роботи виникало багато думок, багато питань, якісь уточнення. Ну, я розумію, що це не передбачено а, організацією, да? Тобто ми мали роботу і ми мали її оцінити. Да? Але, можливо, там, на майбутнє буде якийсь, якась можливість інтерактиву, тому що з такими цікавими людьми хотілося поспілкуватися більше, ніж просто зараз в такому режимі монологу. А, от. Тому, а, що я хочу сказати, ви а, дуже свідомі, всі, хто взяв участь в цьому хакатоні. Ви дуже свідомі люди, а, просто розумнички. Тому я сподіваюся, що у нас а, на факультеті будуть тільки такі свідомі студенти, як в майбутньому. Дякую всім за участь.
Дуже дякую. Тепер, щоб вас усіх не затримувати, перейдемо до оголошення результатів. Диплом третього ступеня отримує команда «Креатив» Малинського міського центру науково-технічної творчості. Також разом з цим диплом третього ступеня отримує команда «Кіновимір». «Кіновимір», також Малинського міського центру науково-технічної творчості. Диплом другого ступеня отримує команда «Кіномагія», також Малинського міського центру науково-технічної творчості. І е, команда «Лаванда» Коболчинської гімназії філії опорного закладу Сокирянський ліцей номер один. І, і переможцем серед відеоробіт стає команда бі ем ел Art Івано-Франківського науково-фізико-технічного ліцею. О, якщо хтось є з переможців, запрошуємо вас до слова. Є якась із команд?
Е, так, є. Е, Е, ми з команди бі ем ел Art. Нас тут е, на зустрічі, здається, є всі. Е, ми хочемо зараз сказати саме нашу думку. Ми дуже вам дякуємо, дуже крутий був конкурс. Е, також дуже були цікаві уроки, за які окремо, мабуть, дякую. Е, це було дуже корисно. Ми дуже багато. Е, також просто дуже цікавий конкурс. І це була перша така наша робота як відеомонтажерів, сценаристів. Е, наша команда ще раніше такого не робила, і це був дуже крутий новий досвід.
Я також хочу подякувати за майстер-класи, тому що це було дуже цікаво, що спершу дається час на те, щоб ознайомитись, що ви показуєте, як це потрібно, як це можна робити, і вже аж потім виготовлення цих відео. Чи, е, от. І це було дуже класно, дуже класний досвід і корисний. Дякуємо.
Вам також дякую за участь. Чи є ще е, переможці, які зайняли друге чи третє місце? Команда «Лаванда», «Кіномагія», «Креатив». Якщо немає, то перейдемо до переможця у фотороботі. Це Надоненко Анастасія Богданівна. Вона також учениця Малинського міського центру науково-технічної творчості. Анастасія, ви є? Немає. Тоді передаю слово організатору Ольгі Володимирівні.
Я повертаюся. Шановні переможці, ті, хто зайняв перший, отримав диплом першого ступеню, це у нас команда бі ем ел Art і фото отримує у нас грошовий приз у розмірі десять тисяч гривень. Ваше завдання на електронну пошту благодійного фонду надіслати лист, в якому прикріпити ідентифікаційний код і копію ідентифікаційного коду, копію паспорта, або якщо ви ще є, вам до чотирнадцяти років, то ви надсилаєте копію свідоцтва про народження. І обов'язково а, картку, а, можна Приватбанку або Монобанку, тобто реквізити, кому із учасників вашої команди, одному з учасників перерахувати кошти. Якщо ви не можете поділити, а вас там багато, бо ви є командою, тоді напишете в листі, що в зв'язку з тим, що ми не можемо поділити самостійну суму, надішліть, будь ласка, надсилаєте реквізити кожного учасника команди, кому перерахувати кошти. І вам організатори благодійного фонду перерахують кошти. Обов'язково вкажіть номер телефону, щоб президент благодійного фонду з вами безпосередньо зв'язався, він за це відповідає і він перераховує кошти, призовий фонд кожному учаснику. Точно так, відео, фоторобота, яка у нас зайняла перше місце, теж надсилає е, свої дані. Без підтвердження даних е, благодійний фонд ні керівнику команди, ні на картку батьків не перераховує кошти. Діти, у вас батьки можуть оформити картку зараз у будь-якій банківській установі. Це дуже легко, дуже просто. Це ваша перемога, це ваші зароблені перші гроші. Тому ми, як дитяча організація, перераховуємо кошти тільки сам безпосередньо переможцям. Якщо є до мене питання, будь ласка. Якщо питань немає, то дякую за участь. У наступному навчальному році ми плануємо почати цей конкурс десь у листопаді місяці, щоб участь взяло більше молоді. Це в нас був такий пробний варіант співпраці з Державною академією культури. Ми пробували, як у нас вийде, тому що перший конкурс ми проводили самостійно. І, Аня, слухаю, є питання.
А де є ця адреса електронної пошти? Де її можна знайти?
Адрес електронної пошти зараз я скину вам у чат. Не проблема. Ось дивіться, b f children собака gmail крапка com.
Ви сюди пишете, пишете, що ви переможці, надсилаєте дані і отримуєте свій подарунок. А з всіма іншими і з переможцями ми бажаємо, якщо ви бажаєте далі з нами співпрацювати, зустрітися у наступному навчальному році. До нових зустрічей! До побачення!
Дякую, гарного дня.
Дякуємо!
Побачення.